Ну що ж, відмінники, ми з вами на минулому уроці навчилися малювати картинку і заставляти її рухатися. Тобто картинку ми зробили, запустили, і вона рухається. А сьогодні я вас навчу завантажувати готові картинки в Паскаль і рухати ними. Для того я знайшов ось таку картинку зоряного неба і ось таку картинку ракета. І ми зробимо, щоб наша ракета летіла по зоряному небу. Як це зробити? Ну, я буду переробляти нашу програму, а ви будете дивитися і робити за мною. Першим ділом я добавлю ще дві картинки. Нехай буквою Н позначимо небо і буквою Р позначимо ракету. Наш Р. От, є в нас, позначили, ввели ще дві змінних. Що далі ми робимо? Далі ми ці дві змінні повинні надати їм значення картинок. Наша програма називалася «Недотачка», вона лежить на робочому столі, і там, де лежить наша програма, там треба положити картинки. От я тут положив дві картинки. вісім – це небо і дев'ять – це ракета. От зараз ми будемо запам'ятовувати картинку небо. Змінній небо ми присвоїмо значення картинки вісім. Це буде наше небо, а нашої, нашій ракеті присвоїмо значення картинки дев'ять. Все. І зразу ж перевіримо, чи працює наша програма. Після того, як ми це зробили, нічого не зміниться, але якщо щось не так, видасть помилку. Запускаємо, все добре, все працює, помилки не видає. Значить, ці дві команди правильні. Так.
Ну, давайте небо зробимо трошки більше. Тобто тут у нас було до п'ятсот, зробимо до шістсот. Так, очистка вікна є, а оце все ми з вами вже викинемо. Це було, була намальована наша картинка. А ми не будемо картинку малювати, ми будемо картинку вставляти. Для того є така команда. Ось така команда. Draw Picture N. І я задав координати, звідки вона буде вставлятись. Вона буде вставлятись з цього куточка, а цей куточок у нас має координати нуль, нуль. Перевіримо зразу. О, ага. Вставилася ракета. Хорошо. Угу. Зрозуміло, я два рази тут написав N. Ось тут має бути... О, вставилось небо. Добре, небо в нас ставилось. Тепер дивимося, який воно має розмір. Воно має наш розмір, не займає все поле. Давайте збільшимо його. Для того, щоб збільшити поле, ми можемо в параметрах команди DrawPicture додати дві цифри, які будуть задавати розмір. Ну, давайте візьмемо нехай сімсот на сімсот. Попробуємо. Ну, ось такого неба нам хватить. Нехай небо займає ось такий, приблизно ось такий розмір. Все працює, закриваємо. Так, тепер ставимо ракету. Тут міняємо змінну, ставимо P. Ну і ракета нехай у нас буде менша, бо якщо ракета буде сімсот на сімсот, то вона закриє. Давайте сто на сто попробуємо. Пробуємо. О, чудово. Є у нас ракета і є у нас картинка. Прекрасно. Тепер нам залишилося зробити, щоб наша ракета рухалася. Значить, нам треба, щоб наша ракета рухалася по іксу від нуля до кінця.
Значить, ми до координати по х будемо додавати весь час і. Додаємо і. Координата буде рости, вона буде сунутись. Пробуємо. Прекрасно. Сунеться наша ракета. Добре. Ну, але ж ми хочемо, щоб вона летіла з землі. Тож, щоб вона летіла з землі, нам координата по Y повинна зменшуватись. У нас найнижча координата шістсот, тому ми візьмемо шістсот і від нього віднімемо і. Тому що ми хочемо, щоб координата йшла від більшого до меншого, тобто знизу йшла до верху. Дивимося, що у нас вийшло. Прекрасно полетіла наша ракета. І дуже гарно і швидко полетіла. І попадає куди треба. Прекрасна програма. Ну, єдине, що можна зробити трошки більшу затримочку, щоб вона помаліше летіла. Тут у нас була одна секунда, нам дамо десять. Навіть можна ще більше, думаю. Зараз дамо п'ятдесят. п'ятдесят. О, якраз нормально. От помаленьку наша ракета летить. Вилетіла з землі і летить через усі зірки просто в космос. Ось така у нас гарна вийшла програма. Так що повторіть цю програму за мною, і ви навчитеся вставляти картинки у свої програми.